Без традиційних урочистих лінійок, втім з незмінною константою, безмежною жагою до знань. Сьогодні прилуцькі школярі, як і решта українських дітей, разом зі своїми батьками та педагогами відзначають 1 вересня – День знань, свято першого дзвоника, яке знаменує собою старт нового навчального року. Цьогоріч вперше за 31 рік незалежності України відзначають його в умовах війни. Втім, попри всі виклики сьогодення, учні все ж таки сядуть за парти, щоправда, у більшості за віртуальні. У 2022-2023 навчальному році у закладах загальної середньої освіти Прилук навчатиметься 5831 дитина. Уперше переступлять шкільний поріг 496 першокласників. Відтак в цей святковий, попри всі обставини день, освітян, школярів та батьків привітала міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні наша незалежна, суверенна, вільна, самостійна країна Україна розпочала новий навчальний рік. Рік для нашої держави особливий, але ми знаємо, ми впевнені в тому, що він буде обов'язково мирним, світлим, радісним і щасливим. Бо ми є справжні українці, любимо свою батьківщину, захищаємо прапор, герб і гімн нашої держави. Шановні сіячі розумного, доброго, вічного. У це свято, у День знань, ми бажаємо, щоб цей рік новий навчальний для кожного з вас був благодатним і щедрим, щоб до кожної родини прийшов мир, спокій, злагода, добробут і багатство. Адже наша держава найбагатша в світі не тільки своїми чорноземами, а й своїми людьми, мудрими, щедрими і працьовитими. Дорогі наші діти, найкращі, найрідніші, найрозумніші. Ви наша гордість, наша надія і сподівання. І нам так хочеться бачити вас щоденно усміхненими, здоровими, щасливими, радісними. Щоб ви зростали справжніми українцями, з розумними головами, чистими помислами і щедрими душею. Любіть свою батьківщину, бо ви не знайдете в цілім світі, де таке ще гарне літо, де таке ще небо синє, як у нас на Україні. А земля, яка плодюча, а весна, яка квітуча, з соловейком на калині, тільки в нас на Україні. І з святом, дорогі педагоги, батьки, співробітники всіх навчальних закладів, у щасливу країну знань, дорогі наші діти, усе буде Україна!